І Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. У сьогоднішній святковий день, 15 лютого, наша Свята Православна Церква вшановує одне із 12 великих свят Стрітення Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Праведному Симеону було обіцяно, що він не помре, доки не побачить Христа Спасителя. На 40-й день після Різдва Христового, за старозавітнім звичаєм, Пресвята Богородиця, Пречиста Діва Марія, принесла своє Божественне дитя до храму. У цей час у храмі був старець Симеон, який впізнав младенця Христа, взяв його на свої руки і промовив чудову молитву, яку ми донині повторюємо. «Нині отпущаєши раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму з миром». На цей час у храмі була ще і пророчиця Анна, яка теж прославляла Бога і говорила всім людям про Спасителя. Але в храмі були і інші люди, але вони не впізнали Христа, не помітили Його. Свято Стрітення – це свято зустрічей, зустрічі праведного Симеона з Господом, Старого Завіту з Новим, людини з Богом. Це день нашої з вами зустрічі з Господом Ісусом Христом. Людина зустрічається з Богом у молитві, в радості, в стражданнях, хворобах, у злиднях і особливо у таїнстві святого причастя. Проте часто буває так, що ми не помічаємо Бога, проходимо повз Нього. У чому ж причина, чому так трапляється? Причин тут багато і всі вони різні, але найчастіше це наша сердечна нечистота, що вкриває завісою наші духовні очі, і ми не можемо бачити те, що має бути очевидним. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, говорить нам сам Господь. Чистота серця – це перше і найнеобхідніше, що може нас наблизити до Бога, щоб ми побачили Його, жили з Ним і у Ньому. Ось чому так часто наша Свята Православна Церква від імені всіх і за всіх нас у своїх молитвах повторює: «Серце чисто созижди во мні, Боже, і дух прав обнови во утробі моїй». Ми вже сказали, що сьогоднішнє свято – це день нашої з вами зустрічі з Господом Ісусом Христом.
Зустрічі ці бувають у нас упродовж всього життя. Колись наші благочестиві матері, нехай Господь дарує їм велике своє милосердя, принесли і нас з вами до храму і поставили перед Богом. І ми виросли, змужніли, набралися розуму і відійшли від божественного шляху. Пішли широким шляхом суєтного мирського життя. А можливостей зустрітися з Богом безліч. Вони даються нам земним, як запорука милості Божої, як запорука останньої, найважливішої і найрішучішої зустрічі у цьому житті і у житті вічному після смерті. Заради цієї зустрічі Слово Боже говорить, церква закликає наша православна, а досвід християнського життя говорить про нам про необхідність якомога частіше зустрічатися з Богом упродовж цього земного життя. Про цю останню зустріч ми повинні пам'ятати, до неї треба готуватися. Остання зустріч не залежить від нашого бажання, можна у цьому світі свідомо чи несвідомо уникати зустрічами з Богом, ухилятися від них, але та остання зустріч не залежить ані від нашого бажання, ані від нашої готовності до неї. Господи, сподоби нас пройти земний шлях, з миром промовити своє нині отпущаєши, і, зустрівшись з Тобою, почути не грізне Твоє слово: «Відійдіть від мене, прокляті, я ніколи не знав вас», а Твоє милостиве слово: «Прийдіть, возлюблені, унаслідуйте уготоване вам царство від створення світу. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.